Привіт! Начитавшись коментарів з минулого відео, я зрозумів, що саме час поговорити про освіту. Ну, є іще одна причина, це те, що я дипломований театрознавець. Тут би мав бути диплом. Не намагайтесь зрозуміти, хто це, давайте перейдемо зразу до відео. Давайте для початку подушнимо і розберемося, що таке освітні заклади і навіщо вони. Щоб говорити на якусь подібну тему, потрібно починати з коріння. Школа згадується ще в давніх шумерах. Ви тільки подивіться на ці їбала.
Реально вумні челіки.
Ну, те, що це місця, де навчають людей різних навичок для того, щоб вони були корисні державі, це зрозуміють навіть коментатори з минулого відео. А ось те, що основна функція школи перетекла в поділення людей на класи, багато хто і не здогадується. З часом круті тіпи думали і придумали, як можна ненав'язливо сортирувати людей, не говоривши їм про це. Давайте поясню. Ось ви зареспаунились, і перша ваша інституція – це садочок. Сім'ю як інституцію ми пропускаємо, бо ви дідомні. От як ви думаєте, нахуя дитині садочок? На розмишлення у вас 0,1 секунда. Якщо ви відповіли навчити дитину базовим речам, то вітаю, вам 0 лет. Основна функція – нав'язати соціальні норми. Людина без соціуму ніколи і нічого не навчиться, значить, не буде корисною. Той садочок працює якби на перспективу, навчає дисципліні, як поводитись з іншими дітьми, ну і тому подібне. Наступна сходинка – це школа, а саме перший-п'ятий клас, де ви остаточно здобуваєте знання різних абілок, які будете прокачувати в майбутньому, а також навчаєтесь соціалізації старшими мобами. Шостий-восьмий клас – самий важливий період у школі. Так як ви йобаний пубертат, то саме в цей період життя розіграється максимально яскраво. Зароджується майже сформоване я, ідеології, напрями і тому подібне. Школа душить, а ви хочете зробити революцію. Не зря душить, бо таких революціоністів було б відсотків 50. Через прагнення самовираження ти починаєш помічати, що в тебе забирають свободу, а лише в університеті розумієш, що в тебе якби її і не було.
Медіакомунікації та блогінг, кібербезпека та інформаційні технології.
І так, більшість приймає рішення йти за толпою, бо це тупо легше, а ось емо-трупанки будуть продовжувати вірити своїй ідеології, гнобити все майстрімне і кидати соціуму виклики. Дев'ятий клас – це якраз перший поділ на класи. Ви собі вчитеся, вчитеся, і вас це так заїбало, бо ви підліток, і тут держава така: чел, не хочеш більше вчитися в цій їбаній школі? Поступай в ПТУ, там легше і крутіше. Ну і бидло думає, що саме розумне, і ведеться на соціальний прикол. Є, звісно, виключення, коли чел з 9 класу знав, що він хоче, і дійсно сам зробив кар'єру. Але come on, давайте дивитися правді в вічі, ви не той 0,1%, бо ви б як мінімум не дивились це відео. Все, що вас чекає з 9 класу, це
Сварщик, сварщик.
10-11 клас. Самий їбаний період. Бо вам треба готуватися до ЗНО, а ви в цьому не бачите толку, а Маленька інтермедія. Розкажу я вам трохи історію, як мене кікнули з 11 класу. Я був суперсоціальним чиліком, який вів всякі заходи, вів лінійки, відкривав ялинку, ну прям як.
Всем привет! С вами проект «Я Революция».
Також я був отаманом школи, це щось типу президента, так що не пальцем діланий. Була, значить, в мене одна викладачка Наталя Петріївна, яка чисто булила мене і мого однокласника просто за те, що ми існуємо. Всі знали, що самі розумні з нашого класу носили до неї коньячок та цукерки за хороші оцінки, а ми принципово не хотіли це робити. Ну коротше, ми з цим челіком були жертвами булінгу, і кожен урок починався з Іван до дошки. Я виходив, відповідав, а вона скакала з теми на тему, чисто щоб завалити. Не те, що я був суперрозумний, ні, ніхуя. Останні 2 роки мені взагалі ставили оцінки за мої прекрасні оченята та за те, що я виступав на різних заходах. Але до неї я прям намагався підготуватися, щоб не думали, що вона мене по факту дойобує. Це продовжилось близько півмісяця. Я згорів, встав і культурно й сказав, що вона некомпетентний педагог, яка не може виховати мені особистість, а її основна функція – це збагачуватись цукерками та коньяком. Коротше, директриса, яка вже, до речі, ріп, бо вирішила кікнути мене з школи, на що я чисто поржав, бо мене неодноразово запрошували в інші школи через мою діяльність. В цей же день я забрав документи зі школи та пішов подавати в іншу. А так як в нас містечко маленьке, всього лиш 3 школи, то директриса позвонила іншій, щоб мене не взяли, і таким чином мене типу наказати, щоб я повернувся та просив вибачення. Ну а по закону мене не мають права не взяти в школу, а в третю я просто не хотів. Я говорив, що буде маленька інтермедія, да? Ну, закінчую. Коротше, чим все кінчилось? Оказалося, що у мене були зв'язки з головою освіти по області, їм позвонили, дали смачної піздюліни, а мене попросили повернутися в школу. Кінець. Це якраз ось ці соціальні приколи і як їх ти вирішуєш. Або гнеш свою палицю, або закриваєш їбало на все життя.
Блять.
І так, про зовнішнє незалежне оцінювання. Я думаю, багато хто розуміє, що ЗНО виміряє не тільки розум, а й моральну, психологічну стабільність у стресових ситуаціях. Ви тільки згадайте, як лякають вас викладачі, а потім до вас у клас приходить агітхвилинка, де два йобіка стоять і намагаються зв'язати два слова, щоб розказати, що їхній Поплавський найпиздатіший. І ЗНО не треба, бо оцінки там ставлять за такі ж агітації, а університету головне гроші. А ще те, що з їхнім дипломом ви будете
Prima.
І натель.
Або перепродавати вещи з секонда. І взагалі всі професії важны, всі професії нужны. А тобі що?
Мені нахуй, мені похуй.
Краще послухати їх, чим хімічку, яка через комплекс неповноцінності та недотрах виливає свій гнів на учнів і покидає всіх булить. Отож, ви послухали самий прекрасний hate speech двох челіків, які з трудом формулюють свою думку і думаєте, чи не присвятити своїх декілька років прекрасному колективі.
Ну короче, поступай до нас в ліцей і все ништяк.
Короче, всі з горя пополам здали це йобане ЗНО, і тепер питання: а що робити? Тут же з'являється другий соціальний прикол. Типа, можна не вчитися, але піздуй на роботу, ну звісно, якщо ти не сидиш на шиї. І так, є три напрями.
Первое – блатные, черные.
До ПТУшників з 9 класу, які все життя будуть працювати руками.
Вторая – мужики, серые.
Пропустити рік, щоб вирішити, що хочеш робити в цьому житті.
Третья – козлы, красные.
Вступати в університет, де по суті такі ж дауни, але мають гроші та пару лишніх років. Але третій напрям ділиться ще на три ланки. По власному бажанню, батьки змусили, мені вас дійсно жалко, і вступлю куди-небудь, лиш би було. І так, ви вибрали путь генія і вирішили вступити в університет з однієї соціальної структури в іншу. Якщо ви дійсно знаєте, що ви хочете від життя і вступаєте куди хочете, то тут і немає про що говорити, головне не розчаруватись. Поговоримо ми про третю ланку третього напряму, а саме вступлю куди-небудь, лиш би було. Приблизно так ось це виглядає. Бла-бла, я маю мопед, я файний такий. Якщо ти не вступиш у виш, то підеш в армію. Їди на мопеді подавати документи в найближчий вуз. Кінець. І здебільшого це готельно-ресторанна справа або якийсь менеджмент. І це найвищий рівень, і при умові, що ваша провінція біля великого міста. В нас цих менеджерів розвелося, їбать його в рот. Ну і як ви розумієте, там тупо не навчають. Чомусь для багатьох стало нормою працювати і вчитися на денному у вищому навчальному закладі. Вибачте, яким хуєм ви маєте це робити? Ви йдете навчатися. Немає можливості, бажання, піздуйте зразу на роботу. Звісно, є життєві форс-мажорні ситуації, але це виключення. Я там розповідав про класифікацію. Так ось, це найвищий level, де ви можете набити XP і, можливо, у вас буде хороша робота, зарплата та пенсія. По логіці мають навчатися самі умні уми, щоб якраз працювала класифікація. Ну, щось на цьому моменті вона різко наїбнулась, бо в якийсь момент у вищих навчальних закладах почали навчатися тупо всі. Це важка праця, яка займає більшу половину вашого часу. І так 4 роки. Знову ж таки, я про денну форму. Ну, коротше, вступив я на театрознавство і теж думав, що буду працювати. Угу. Хуй, блядь, я 4 роки вйобував як теля, блядь, не знаючи вихідних. У мене пари в середньому починалися з 10 по 5 вечора. А також плюс декілька разів на тиждень театр, це з 7 по 9, а також не забуваємо про домашнє завдання, яке могло б бути в єбейших количествах. Ви думаєте, що в мене був час на роботу? Бля, челіки, в мене інколи не було часу тупо пожерти. Навчання забирало 70% всього мого часу. І знаєте що? Я не жалію. Бо я дізнався, що таке справжнє навчання. А коли я бачу тіпів з провінції, які чисто ганяють на своїх мопедах, то мені стає тупо орно. Вибачте, а що вони вивчили за 4 роки? Хоча носити взятки – це теж соціальний скіл. Якраз про взятки. Це надзвичайно важлива тема, яка ніяк не вирішується роками. Через те, що ви віднесли взятку, переносите вступ України в ЄС на один день. Не можете навчатися, не навчайтеся. У нас на кафедрі взагалі нема взяток, принаймні я такого ніколи не чув. Звучить, до речі, як ахуєнна реклама, але це правда. Я розумію, що є викладачі, які тупо хочуть взятку, не зважаючи ні на що. Їх не зупиняє те, що вони студентів, які жруть помиї, вимагають гроші. Їх не зупиняє закон, а також навіть деякі обставини, такі як війна. Погоріли і досить. Тепер давайте розберемо, чому освіта все-таки важлива штука. Ну, перше, як я вже сказав, це соціальний скіл, але здобути ви його можете і в іншому місці. Другий аргумент – це вузьконаправлені знання. Точніше, не знання, а структурований матеріал, який ви хуй самі колись структуруєте. І тому ваше самостійне вивчення такого ж об'єму матеріалу затягнеться на років 10. Ну і найвагоміший аргумент – це промислова революція або механізація. Якщо що, це коли відбувається масовий перехід від ручної праці до механічної. Набагато вигідніше купити механізм і платити одній людині, яка нею керуватиме, аніж 100 людям, які будуть виконувати ту ж функцію. Коли відбувся цей перший бум в європейських країнах, Британії, Франції в кінці 18 століття, то вгадайте що? Роботяги тупо руйнували заводи, фабрики, бо ніхуя не вміли, а жити на щось треба було. Працю потрібно оптимізовувати і робити менш затратною матеріально, фізично, морально, допоки було лише 4 промислові революції, і останнє це з 2010-х років і до зараз. Крипта, блокчейн, штучний інтелект – це все воно. Скільки звичайних роботяг втратили свою роботу? Якщо подивитися на проміжок між першою, другою, третьою, четвертою промисловою революцією, то стає зрозумілим, що через років 10-20 буде і п'ята. І мені здається, що вона буде ну дуже глобальною, завдяки відкриттям четвертої. Я не певен, чи повністю зникне фізичний труд, але четверть чи навіть половина – гарантія. До чого я це все? Ах, да, якщо диплом виконуватиме свою функцію, а ви ж самі не будете перетворювати його в безсенсовий шмат паперу, то у вас буде своєрідна подушка безпеки на майбутнє.
Ну і ви подумаєте, а чого я не можу навчатися і працювати, чи просто забити хуя, якщо я можу і майже без зусиль отримати диплом? Я вище сказав, що працю будуть все більше і більше оптимізувати, тому буде все менше і менше місць, а це значить, що буде більша конкуренція. І тому ваші знання гратимуть важливу річ. Також як аргумент, це високий фактор довіри. Якщо вам скажуть, де ви хочете лікуватися, в студентській лікарні чи в приватній поліклініці, де всі лікарі мають по декілька освіт. Ну, я думаю, тут очевидно і далі розжовувати не потрібно. Але є одне але. Це все працюватиме, якщо лівий напрям скине свої оберти і ми не перетворимося в Швецію, де уряд має обов'язково складатися з 50% чоловіків і 50% жінок. Тобто не в повмінню, а по піськи. Нахуя я це все тоді розказував? Диплом – це не просто бумажка, яка засвідчує ваші знання, а й також підтверджує, що ви можете працювати в колективі та бути корисним для вашої держави. Звісно, це перестало бути каноном, але давайте повернемо це правило. Тільки з вашої групи в 30 чел по спеціальності підуть працювати ну максимум п'ятеро, а з потоку, факультету, який випускає по декілька сотень студентів на рік, всім не вистачить місця, тож давайте його не забирати в того, хто може бути більш спеціалізований, аніж ви. Ладно? Те, що ви в апріорі винні державі, це тема іншого відео. Ваш обов'язок бути корисним для суспільства. І не обов'язково здобувати вищу освіту, тратити ресурси держави, викладача, унормовувати хабарництво. Якщо не можете, то тупо не йдіть, окей? Так, вистава закінчилась, можете розходитись. А тепер частина для самих трушних фанаточок. Пілити подібний контент дуже складно. Обрати тему, знайти матеріал, структурувати, написати сценарій, який інколи не хоче писатися, записатися, знайти локацію, відзнятися, що буває не з першого разу. Та, звісно, змонтувати відео. Я намагаюся зробити відео не просто інформативним та цікавим, но й динамічним. Тому все візуалізовую, щоб краще запам'ятовувалось. Є фрагменти, які дуже важко візуально показати, до прикладу, ось цей. Це щось типу білий та чорний не має сенсу, якщо немає кольору, а колір не має сенсу, якщо ти сліпий. Ой, незрячий. Я це все до того, що ви можете допомогти розвитку каналу. Найменше, що ви можете зробити, це поставити лайк, підписатися та написати коментар від 4 слів. Це займе вас максимум, секунд 30. Порівнюючи від того, скільки часу я вйобую на відос, а це годин 30. Наступний level – це поширити відео в соціальних мережах, навіть якщо у вас 100 фоловерів. Це працює по принципу 6 рукостискань. 5 челіків подивляться і один теж репостне. Таким чином відео попливе і набере хоч трішки переглядів.
Ну і підписатися на мій телеграм-канал, де я доповнюю інформацію, яка не потрапила у відео. А найкрутіша підтримка — це, звісно, донат. Правда, якщо у вас залишилася решта від донату на ЗСУ. Поки я ще не можу оптимізувати свою роботу так, щоб випускати відео кожного тижня, тому що не хочу перетворюватись в їбучий конвеєр. Короче, я сподіваюся, ви вловили мислю. Тому гарного дня і бережіть себе.